Добрий день, мої любі глядачі. Мене звати Галина. Йду на роботу. Сьогодні такий в мене цікавий день, бо на тому тижні ми садили в контейнерне таке озеленення, такі контейнери металеві, вазони. І ми саджали в них багаторічники. Це було дуже для мене неочікувано, бо зазвичай кожен рок там зростали однорічники. А в цьому році <laughs> ось такий вирішили провести експеримент. І там манжетка, котовник, чистець, гейхери. Тож мені дуже-дуже цікаво, як вони себе почувають. І так, я в дорозі на роботу, приїхала потягом, бо десь годинку я їду до роботи. Сьогодні спочатку потягом, потім метро, але дуже зручно, транспорт дуже гарний. І йду, хвилююсь, як там почувають себе мої рослинки, бо вони зростають в такому місці дуже сонячному, дуже пекло там велике. Чи вони витримали це навантаження сонячне? Зараз подивимось. Доїдемо, все покажу. До речі, метро тут дуже сучасно. Ось я проходжу контроль, користуюсь такою карткою місячною. Вона на всі види транспорту, на всі, на всі, на всі. Коштує 110 злотих. Це помножте на 9, будете мати суму в гривні. Ось такі діла. Зараз метро часто ходить, людей багато, але дуже зручно. Я роблю десь по 3 пересадки в одну сторону, по 3 пересадки в іншу сторону. Тож мені дуже зручно мати таку карточку і дуже вигідно. Ну, ось подають потяг.
Uwaga, pociąg. Kierunek Bemowo.
Зараз поїдемо далі. Покажу вам, як виглядає потяг в варшавському метро. Дуже сучасні, гарні потяги. Ну, навряд чи ви там щось побачили, але далі буде.
Зараз подолаємо з вами перехід з одної гілки метро на іншу і будемо вже на місці. Ну, ось ми і на місці. Зараз переверну камеру в зворотньому напрямку і будемо з вами разом дивитись. Я раніше приїхала на 15 хвилин, тож можу спокійно роздивитись і вам показати, що тут коїться. Давайте подивимось, що ми маємо. Ось такий вазончик. У нас тут зростає вербена бонарська. Ми дуже хвилювалися за неї, бо чорна стіна, яка відображає сонце. Ми думали, що спале її ця жарища. Але все з нею добре, вона квіткує, вона молодець. Ліатрис, колосочки свої ось ці заклав. Він скоро їх розпушить таким малиновим кольором. Ехінацейка, злак, гайлардія, гейхера темнолистова така. І чистець шерстистий, ця махрушечка. Все з ним добре. Ось така компанія, така група <laughs> рослиночок. Чудова, Боже, як мені подобається, я задоволена гарно. Підемо подивимося ще в інших містах. В цих вазончиках ще додали манжеточку. Як вона яскраво квітує. Таким шартрезно-салатовим кольором, лаймовим. І знов-таки темнолисна гейхерочка. Така композиція. На диво тут погано себе почуває ехінацея, щось з нею. Дуже-дуже їй важко. Ліатрис живий, злак, котовничок. Котовничок квітує. Отак звішує свої квіточки з вазона гарнесенько. В цьому місці знов манжетка гейхера, а люди, свині, бачите, свої папероси тут залишають. Ну як це можливо? Я не знаю, це дно дніще. В красу засовувати свої папіроси. О Боже. Так, щось у нас тут загнулось. Одна рослиночка. Багаторічники в міському озелененні. Чудова ідея, нетривіальна, ще не збита, не забита, нова. Мені здається, чудова.
Треба інколи експериментувати, то варто того відкривати якісь нові можливості чудові. Це цікаво, прикрашує наше життя і не тільки наше, а всіх людей. Ось така мені подобається. Гарно. Тепер треба тільки тримати на пульсі і все це поливати регулярно. Тут взагалі все супер. Гарно, всі соковиті, задоволені. Я їх полила, автополиву, до речі, тут і немає. Я оце все розвожу лієчками, підливаю. Ви подивіться тільки на цю парочку, яка вона гарна, контрастна, така повна, повна картина. І темний, і світлий, яскравий. Дуже така компоновка вдала. Чудова вийшла композиція. Ліатрис на колосочках. З цього боку приготувалася квітнути ехінацейка, злак і котовничок. Ось такий гарнесенький, пухнастий красень. Щирі на квіточки. Добре. А взагалі я хочу вам ще сказати, що життя – це та ще рулетка. Ті рослинки, за які я хвилювалась найбільше, добре себе показали, а за ті, за які я й не думала, загинули. Наприклад, манжетка. Я думала, що це буде забагато для неї сонця, забагато сухості. Але ви подивіться, яка вона пишна, <laughs> яка вона гарна. І ехінацея, здавалося б, рослинка для сонечка, витривала. Щось пішло не так. Ну, але, можливо, це ще, знаєте, посадковий матеріал. Я ж не знаю, що там було за коріння, як воно було вирощено, хто його доглядав. Купили ми його і всадили, перехрестили, <laughs> але сталося ось так. Бачите, ехінацея виявилася найменш витривалішою. Ліатрис красавчик. Гарно. Так що ось таке життя, воно з сюрпризами. Все треба експериментувати, все треба пробувати на своєму досвіді, вчитись, бо всяке буває. Підсумовую, мої любі, цей сміливий експеримент, мені здається, що пройшов своє випробування. Дуже це цікаво, гарно і може бути. Я вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. І до побачення!